Ну, був Кудренко, а зараз виконуючий обов'язки. Хто конкретно, не пам'ятаю.
Гончаренко Анатолій Володимирович.
Анатолій Иванович Кудренко.
Якщо не помиляюсь, зараз не Кудренко, не Кудренко. Такого ми не знаю.
Кудренко. Ініціалів не знаю. Гончаренко. Гончаренко.
Зараз вибори ректора йдуть, тому.
Ні, там поміняли.
Гончаренко.
Ганенко Ігор.
Кудренко.
Гончаренко. Гончаренко.
Гончаренко?
Да.
Не знаю. Кудренко.
Гончаренко Анатолій Володимирович.
Наскільки я знаю, це виконуючим обов'язком є декан істфаку.
На даний момент немає ректора, є ВО ректора Гончаренко Анатолій Володимирович.
Ні, я не Кудренко.
Із цього. Я не знаю, я знаю, що Ганенко.
Анатолий Иванович.
Забула.
Фамилию не помню.
Гончаренко. Я перший курс.
Кудренко. Фамилия?
Хоча б прізвище.
Не помню.
Кудренко.
Не знаю, так.
Я знаю только свои. Був Кудренко, зараз
Виконуючий обов'язки.
Ректором? Їм? Я не знаю.
Не знаю.
Я перший курс.
Давай, оба! Оп! Оп!